Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я розповім вам про те, що таке відповідність у математичному аналізі українською мовою. Отже, у вас є множина F, яка містить у собі дві множини аш один і аш два. Кожна з тих множин, у свою чергу, аш один містить x, багато елементів x, тобто змінних. А множина аш два, у свою чергу, містить багато елементів y, тобто також змінних. Отже, відповідністю із множини аш один у множину аш два називається непорожня множина F упорядкованих пар x, y, де x належить множині аш один, а y множині аш два. Отже, кажуть, якщо x, y, упорядкована пара, належить множині F, то кажуть, що y відповідає x, або y є образом x. Тобто y є образом x. Якщо ця дівчина x, то відображення в дзеркалі – це y. І тоді x, тобто дівчина, є прообразом свого відображення. Тобто x є прообразом y. X є прообразом y. Отже, <clears throat> образ елемента x позначають як f від x. Прообраз елемента y позначають як f у мінус першому від y. Це все на рахунок відповідностей. Дякую за увагу. Ставте лайки, пальці догори, підписуйтесь на канал.